Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Ми заявляємо, що ми є українці, ми любимо свою Україну, ми є нація, ми гідні того, щоб з нами рахувалися і не зазіхали на наші землі.
Як Шевченко
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Хаті, разом ми відстоїмо.
Надію, що люди зрозуміють, що ми єдині, ми одна нація, ми одна країна, ми одна батьківщина.
Молоді люди, які дізналися про акцію в соціальних мережах, вирішили висловити свій патріотизм у такий незвичний спосіб. Вони прикрасили кольорами національного прапору України цей місток.
Я надіюся, що ми цим трошки порадуємо наше місто. Воно трошки по-другому заграє.
Слава Україні! Героям слава! Нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Намагаємося показати, що Україна неподільна, що Хмельницький – це теж українське місто і що всі міста України дійсно українські. Ми всі разом і ми єдині.
Дуже люблю Україну, я дуже люблю своє місто і е, це, ну як вам сказати, помилково, коли люди ділять, наприклад, схід і захід.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Усі атрибути акції учасники купили за свій кошт. А що акція ще й екологічно спрямована, то учасники запевняють, неестетичних вигорілих на сонці стрічок хмельничани не побачать.
Нехай люди не переживають, ми потім так само зберемося, прийдемо і повідрізаємо це.
Світлана Поробок, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.
Пісь гучна розляже за Карпати відіб'ється.